Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, запрошую сьогодні вас вирушити на вулицю майстрів. Люди ж яких професій живуть на цій вулиці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож починаємо. Вміє вправно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам? Так, продавець. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. А це хто? Так, перукар. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам? Електрик. Молодці. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Так, малята, це лікар. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають. І за її нелегкий труд все молоко їй віддають. Малята, це доярка. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Розумнички. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покрівельник, кожен з них це будівельник. Молодці малята. Пожежу ліквідує і всіх людей рятує. Сильний, мужній, добрий та дуже хоробрий. Хто ж це, малята? Так, це пожежник. Молодці. Дітки, а вам цікаво, що ж роблять наші майстри? Давайте зазирнемо до одного віконця. Погляньте, хто ж тут проживає? Правильно, кухар. А як він одягнений? У нього є білий фартух та білий ковпак. А що ж він робить, як ви думаєте? Справді, кухар готує їжу. А що ж саме він готує?
Напевно, він готує на обід смачний суп. Малята, розгляньте й скажіть, чим же користується під час роботи наш кухар? Правильно, у нього є плита, на якій він готує їжу, каструля, ніж, дощечка, на якій кухар нарізає овочі. Ой, малята, погляньте, поки ми з вами спостерігали за кухарем, з'явилась якась коробка. А що ж у ній? Давайте заглянемо. Та це ж інструменти майстрів. Малята, у людей певної професії є речі й предмети, якими вони користуються у своїй роботі. Мабуть, хтось пошуткував і хотів їх забрати собі. Давайте швидше повернемо їх майстрам. Здогадайтесь, людині якої професії стане в нагоді цегла? Так, будівельнику. А мітла? Так, двірнику. Фен, гребінець, ножиці. Це чия річ? Звісно, перукаря. А хто ж розносить листи, газети, журнали? Листоноша. Лопата, поливалка, граблі. Це інвентар людини якої професії? Звичайно, садівника. А шприц буде в нагоді кому? Звичайно, лікарю або медичній сестрі. А пилка? Пилка для столяра. Голкою й ниткою користується хто, малята? Швачка, звісно, швачка. А без каструлі не обійдеться кухар. Ваги стануть доречними людині якої професії? Правильно, професії продавця. Молодці, малята, вам наші майстри дуже вдячні за допомогу. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Де ж я була?». Відгадайте, користуючись моїми підказками, і назвіть місце, де ж я сьогодні була. Я бачила учнів. Де ж я сьогодні була, малята?
Так, я була в школі. А в школі працюють вчителі. Я бачила шприц. Де це я сьогодні була? Так, в лікарні. Там працюють лікарі та медсестри. Я бачила багато книг. Де ж це я була? Справді, в бібліотеці. А хто ж там працює? Бібліотекар. Я бачила комбайн. Де ж це я сьогодні була? Так, у полі. У полі працюють комбайнери. Я бачила виставу. Де це я була? Так, справді, в театрі. В театрі працюють актори. Я бачила полиці з продуктами. Де ж це я була? Звісно, в магазині. А в магазині працюють продавці та касири. Розумнички. Малята, пригадайте і назвіть, про які професії сьогодні йшла мова. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!